До відродження Ірпеня долучається Франко-українська торгово-промислова палата в Україні. Ця організація об'єднує понад сто тридцять компаній із різних сфер бізнесу. Інвестори, банкіри, бізнесмени, приватні підприємці приїхали в Ірпінь, щоб визначити першочергові потреби міста.
Transparent, it looks, uh, voilà, but then
Дистанційно дуже важко усвідомити масштаби того, що потрібно, тому ми тут, щоб побачити, що і як наживо, зазначив генеральний директор банку «Credit Agricole» в Україні Карлос де Корду. Гості зустрілися із засновниками фонду відновлення Ірпеня, міським головою Олександром Маркушиним та головою інвестради міста Володимиром Карплюком.
Якщо взяти Київську область, Ірпінь найбільше пошкоджене місто. Тут можна розділити на два етапи. Це перша довгострокова відбудова і дуже, як пан Володимир сказав, дуже швидка відбудова.
Іде холодна осінь, іде холодна зима, і якщо ми не допоможемо нашим людям в, з тим, як вони себе будуть почувати в цей період, то ну, просто їм не буде де жити. Якщо ми вчасно накриємо дахи на зиму, законсервуємо їх, не дамо воді, води, воді затекти в квартири, розрушити ремонти людям, то їх можна ще спасти.
Учасники зустрічі пообіцяли допомогти Ірпеню у сферах, які представляють. Генеральний директор банку «Credit Agricole» в Україні Карлос де Корду запевнив, що шукатиме можливості для відбудови міста точково по конкретних об'єктах.
for the time being, it was mostly directed to hospitals.
Раніше ми часто допомагали медичній сфері України. Тепер, коли війна, потрібно долучатися і до відбудови. Я передам інформацію по зруйнованим об'єктам Ірпеня своїм партнерам, і ми разом вирішимо, до яких конкретних проєктів з відновлення наш банк зможе долучитися, прокоментував Карлос де Корду. Директор компанії з переробки сміття Олександр Королюк запропонував допомогти у прибиранні будівельних відходів міста.
Для цього в нас є в наявності вже техніка, необхідні контейнери, спеціалізований <clears throat> персонал і так далі. Крім того, ми готові були б інвестувати в спеціалізоване обладнання, яке необхідне для подальшого сортування, подрібнення і так далі, переробки цих будівельних відходів.
Серед присутніх були і ті, хто не лише планує, а вже допомагає Ірпеню, як от Марта Труш, директорка людських ресурсів мережі супермаркетів «Ашан» в Україні.
Менше двох місяців тому Ашан відкрив точку продажу в Ірпені, нашу першу, маленьку, але не останню, ми впевнені.
Ми розповіли і показали, що треба Ірпіню, в чому треба допомога. І вони зараз думають, чи можуть допомогти. Другий аспект – це в нас буде Ірпінь після війни, звичайно, повернеться в повноцінно робочий режим, і ми сюди закликаємо бізнес. І будь-який європейський бізнес запропонувати залишатися в нашому місту і давати найкращі умови ведення бізнесу в нашому регіоні.